Так ефектно представники Міністерства внутрішніх справ відкрили 10-ту за рахунком міжнародну спеціалізовану виставку «Зброя та безпека-2013». Військовій тематиці тут була присвячена половина представленої експозиції. І, як не дивно, саме до мілітаризованих стендів була прикута особлива увага журналістів, представників підприємств та простих відвідувачів.
Виставка вирішує головне завдання, яке має вирішуватися більш потужно і більш сильно. Але насамперед це реклама української продукції серед українських громадян.
Спробуємо оцінити присутні на виставці зразки, виходячи з потреб ведення сучасних бойових дій. А для цього солдату необхідні якісний однострій та взуття, засоби зв'язку та орієнтування, спеціальне спорядження та зброя. Потім автотранспорт чи легкі бронемашини доправляють підрозділи до місця виконання завдання. Вже в бій вони йдуть під прикриттям важкої бронетехніки, артилерії, авіації, а за потреби і флоту. Також не варто забувати про розвідувальні та логістичні завдання, які можуть виконувати безпілотники.
Напевно, найбільш широко впродовж чотириденної виставки були представлені підприємства, які пропонують однострої на будь-який смак, маскхалати, взуття, розвантажувальні жилети, підсумки, нашивки, ножі, ліхтарі тощо. Вітчизняний виробник індивідуального та колективного бронезахисту вже забезпечував українських миротворців бронежилетом «Корсар М3». До того ж, розробки підприємства згодилися для вітчизняних інженерних військ. Зокрема, у 2007 році на озброєння армії було прийнято полегшений захисний костюм сапера КС-1 тип 2, який важить лише 19 кілограмів.
На випробуваннях легкого костюму було проведено 16 підривів найпоширеніших мін і теж дуже гарно себе показав.
Їхні бронежилети, куленепробивні шоломи, модульні костюми, бронепластини добре знають не лише українські силовики, віпи та тілоохоронці. Ці вироби охоче купують грузини, казахи, туркмени та ефіопці. Вітчизняні зразки не поступаються світовим лідерам ні за характеристиками, ні за ціною.
Стандартний бронежилет Збройних сил Сполучених Штатів Америки коштує 1556 доларів. Наш, котрий кращий, ніж американський, коштує десь в рамках 400-450 доларів.
Коли військовослужбовці укомплектовані та озброєні, постає питання їх доставки до місця проведення операції.
Водну та повітряну техніку на виставці «Зброя та безпека-2013» не демонстрували з об'єктивних причин, проте наземних транспортерів вистачало.
Представлен автомобиль двухосный, КрАЗ 5233, полный привод. В частности, такой автомобиль в настоящий момент поставлен на вооружение Збройных сил Украины. И в данном, кстати, году первые три машины планируются к поставке.
Сучасні машини цієї марки служать у 36 державах світу. Вони є найбільш доступними, надійними та багатофункціональними автомобілями для війни. Шасі із спецобладнанням, бортові машини, тягачі добре проявили себе в українських миротворчих контингентах на території Сьєрра-Леоне, Лівану, Косова, Іраку, Афганістану, Індонезії, Судану. Навіть наїхавши на міну, екіпаж КрАЗу має великі шанси вижити, за що його капот прозвали 1,5 метра життя. Але час не стоїть на місці, і на сусідній виставці технології захисту 2013 ми побачили кардинально нову розробку для пожежно-рятувальних підрозділів.
Совместно с фирмой «Титал» автомобиль, то есть это их пожарное оборудование, наше шасси бескапотное, с новой нашей кабиной бескапотной. Департамент по надзвычайным ситуациям проявляет интерес, да, их интересует это все, но все же упирается по-прежнему в финансирование.
Найбільш людно у павільйоні виставки було біля БТРа-4. Малеча могла ретельно дослідити броньовик, посмикати за всі можливі важелі, а дорослі на мить повертались у дитинство і закарбовували цей момент на мобільні девайси. Хоча розробка Харківського конструкторського бюро імені Морозова – справжній інструмент війни. Його почали виробляти з 2008 року, і до наших днів він суттєво змінився. Броньована машина з колісною формулою 8х8 може розганятися на трасі до 110 км за годину, а на воді – до 10. Вона може оснащуватися чотирма видами бойових модулів, що включають в себе автоматичну гармату та кулемет. Для евакуації екіпажу передбачені бокові броньовані двері, а безпечність висадки десанту забезпечує тильний вихід. Усі ці переваги оцінили іракські та казахські військові, які вже підписали контракт на поставку українських бронетранспортерів. Та не менш популярною є харківська розробка БТР-3Е1, яку для королівства Таїланд збирає Київський бронетанковий завод.
На даний час на заводі проводиться складання зразків на базі БТР-3Е1 командирської машини, яка обладнана додатковими засобами зв'язку, броньованої ремонтно-евакуаційної машини, машини медичної допомоги.
Щодо цієї машини наразі йдуть переговори з Нігерією та Суданом, а для Ефіопії підприємство нещодавно виготовило 13 модернізованих танків Т-72УА-1 з більш досконалим захистом та харківським дизельним агрегатом. На стенді заводу ми також помітили макет доволі перспективного зразка – бронеавтомобіля «Дозор-Б», ліцензію на виробництво якого вже придбала Польща.
Але новітні українські зразки, такі як БТР-3, БТР-4, танк «Булат» та «Оплот», на полі бою були б наче сліпі кошенята без приладів спостереження і наведення ракет та снарядів Ізюмського заводу. Це стосується і бронекатера «Гюрза», і модернізованого гелікоптера Мі-24П.
Управлять ракетой на расстоянии до 10 километров и наводиться на цель. Попадание, отклонение от цели на данном расстоянии всего-навсего составляет полметра.
Біля входу на міжнародну спеціалізовану виставку «Зброя та безпека» не можна було не помітити гордість України – автоматизовану станцію пасивної радіотехнічної розвідки «Кольчуга». Розробка донецького заводу «Топаз» невидима для ворога, адже не випромінює радіохвиль. Вона здатна з високою точністю визначати координати наземних та надводних цілей на відстані до 600 кілометрів, а літаючих об'єктів на висоті 10 кілометрів. Аби побачити зразки такого рівня, до Міжнародного виставкового центру завітали й іноземні представники.
Меня интересует больше всего техника обороны. Например, БТР-4 и танк «Оплот».
Окрім макетів уже знаних зразків військової техніки та озброєння, презентували мініатюру проекту корабля типу «Корвет». Будівництво першого зразка має завершитись у 2015 році. Судячи з макета, він буде оснащений артилерійським, торпедним і ракетним озброєнням та злітним майданчиком для гелікоптера. Екіпаж корабля зі 108 осіб зможе автономно перебувати в морі впродовж місяця. Судно на 60% виготовлене з українських комплектуючих коштуватиме близько 250 мільйонів євро.
До позитиву віднесу два моменти. Це, по-перше, представлення Укрспецекспорту і Укроборонпрому як центральних експозицій на цьому заході. І другий компонент – це широке представництво польських компаній, тому що раніше закордонні компанії, власне, не приймали участь в таких виставках.
Особливо нас зацікавили польські безпілотні та дистанційні керовані зразки. Представники Інституту автоматики та вимірів – лідери з виробництва роботів у Польщі. Модель «Скаут», яку вони представили, багатофункціональна, але коштує недешево – від 20 тисяч євро.
Наши солдаты могут такие модель в рюкзак с собой взять в аэроплан и потом где-то сделать, что надо.
Крилатий аналог для ведення розвідки пропонує Технологічний інститут військово-повітряних сил Польщі. Завдяки електродвигуну цей недешевий літачок може розганятися до 100 км за годину та перебувати у повітрі впродовж 30 хвилин. Але найцікавішим проектом поляків є безпілотний гелікоптер для спецзавдань ILX-27, який вперше презентували на виставці в місті Кельце лише кілька місяців тому.
Может проносить оружие или продукты для спецслужб и медэвакуации.
На 10-й міжнародній спеціалізованій виставці «Зброя та безпека-2013», окрім польських, були представлені компанії з Росії, Нідерландів та Сполучених Штатів Америки. Головне ж, вона показала, Україна досі залишається достойним гравцем на світовому ринку озброєнь. Щоб розмістити всю військову техніку та озброєння, яку виробляє Україна, такого футбольного поля недостатньо. Адже лише зараз наша держава веде 60 новітніх проєктів у цій галузі. Тож, можливо, ближчим часом дочекаємось виставки власного військово-промислового комплексу.